Сильні, коли об'єднані. У Коломиї провели другий районний благодійний аукціон. Захід розпочався з вшанування пам'яті за загиблими героями України, хвилиною скорботи та благословення духовенства. Очільник Коломийщини Любомир Глушков зазначив, що такі події – це допомога нашим захисникам, а саме десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді, сімдесят сьомому батальйону тероборони, а також тризубівцям.
Все стовідсотково йде повністю на підтримку Збройних сил України. Всі кошти нашим партнером військової адміністрації є фонд підтримки десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Минулого року ми з ними працювали і цього року також ми працюємо. Хочу нагадати, що минулий аукціон було зібрано більше мільйона гривень. За ті кошти зразу було придбані мавіки і передані для нашої десятої гірсько-штурмової бригади, про що ми прозвітувалися у наших засобах масової. Оперативно це зроблено.
Керівник фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Олександр Тарасюк закликав краян ще більше допомагати нашим захисникам.
Ми маємо справу з свого роду унікальним військом українським, тому що бійці для себе нічого не просять. Жодних матеріальних благ, жодних преференцій. Все, що вони просять, це те, що потрібно їм для виконання бойових завдань. Треба усвідомлювати, якщо люди взяли зброю і своєю дією, визнаючи свого ворога, ризикуючи щоденно своїм життям, безапеляційно виконують свій обов'язок перед країною, то тут, на мирній землі, так само повинна бути дія.
На аукціоні виставили понад три десятки лотів, серед них і роботи художника та скульптора Василя Андрушка.
Ну, наша спільнота художня досить активна в аукціонах, зокрема, це черговий. Я можу сказати тільки про себе, що скільки я, власне кажучи, продав робіт, суму, власне кажучи, то рахунок там великий, ну десь під двісті п'ятдесят тисяч, так. Але то є ще крутіші.
Участь в аукціоні взяли військовослужбовці, голови територіальних громад, меценати, керівники територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, керівники та працівники закладів охорони здоров'я, структурних підрозділів районної державної адміністрації. Вдалося зібрати один мільйон чотириста десять тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».